Так, всім підписникам та гостям мого каналу привіт. <clears throat> Трошки вже захрип, так що не ходіть в футболках. Значить, дивіться, є таке поле, стояла вода. Розкинув гній, пішов фрезою, ніби трошки підсохло, але не повністю. Ось так виходить. Ну і твердо. Туди не знаю, чи я буду ліз, тому що там жижа. І <clears throat> маємо плужок два двадцять. Ось такий він. З горем пополам його заставив орати. Якщо то можна сказати оранку. Мінус його, він легенький. Другий мінус, на такий трактор він не піде. Того, що сам трактор вищий, і як тягами отут і не скручують донизу, тягів просто не вистачає, воно, ну, падає. Не варіант. Е, це був на одну точку він зроблений. Так що все, що тут від нього осталось, це один плуг, другий предплужник, який і теж я його переробляв. Там того нема, там того глина зігнула. Тут з варкою, там з варкою і тут під низом. Того, що болти рвуть капіталізовано. Чи немає якийсь корінчик, ще щось, його просто немає цього болта. Хлопці, кому треба, дивіться, на мототрактор класний плужочок. Кому треба, пишіть. Того, що стойка коротень і на піски. На пісок класний плуг. Все решта отаке воно, воно заліпає, стаєш і чистиш. Ну і покажу, як він плюс-мінус буде орати і має орати. <clears throat> Зайдете до Техноворона, він рознос робив. Як дядько на мототракторі з ним мучився. Ну тут капець. Поїхали.
Ну, ось так, думаю, було видно. <clears throat> Не знаю, що я там зазняв, <coughs> тому що сонце засліпило. Мав я, коротше, ще один такий камінь, ложив я на мототрактор, орав він класно. Ну, ось так виходить. Звичайно, йому треба вагу, щоб він зразу залізав гарно. От. Ось така оранка. <clears throat> Тут земля звідси падає. От. Заберемо те фрезоване трохи, що плуг горне. От скільки ми маємо. Ладошка. Ну, п'ятнадцять, вісімнадцять це є. От. От. Доки воно йшло, от брало. Видно. Ну, багно ще мокро. Ну, кажуть, як дощі будуть, ну, треба якось землю переорати. Плюс качани, ту капуста ще була. Та й таке, хлопці. Так що підписуємось на канал. Дивимося. А до цього чуда, може, буду саморобний плуг робити на високій стійці, того що стерню ним орати після наших комбайнерів просто нереально. Так що ось так. Цей плужочок, він трошки йде зігнутий. До коріння його зігнуло було. Так що якось так. Гребню не хочу кидати, тому що буде добре заростати. Ну, в принципі, можна кинути, але я не бачу сенсу. Та й таке, добре, підписуємось на канал. Всім мирного неба. Всім па-па.